Next Station Ukrainization.
Дискусію про фемінітиви пропонуємо починати і завершувати фактом, що вони завжди були в українській мові. Бо мати й донька – це теж фемінітиви, просто за родинними стосунками. Дослідники-мовознавці цитують повість минулих літ, де вживається слово «княгиня».
Тільки сонце зійде, стару лазню княгиня лишає.
Уже у словниках початку ХХ століття можемо знайти фемінітиви, що стосувалися не лише родової, а й професійної діяльності. Там можна знайти аптекарку, арештантку, артистку, архів'янку, арфистку тощо.
Come on, man! Давай без імен! Що ти як артистка театру Ромен?
Ще у 1928 році вчений мовознавець Микола Сулима підкреслив, що українська мова уникає вживання в спільному роді тих слів, що означають посаду, професію, звання, ранг. Як він каже, у російській мові такі слова, як автор, композитор, товариш, мусять стосуватись однаково до осіб як жіночої, так і чоловічої статей. А в українській мові все інакше. Він автор, а вона авторка. Він професор, а вона професорка. На початку ХХ століття українські науковці жваво дискутували про фемінітиви, адже жінки впевнено посідали місця в різних сферах діяльності. Мовознавець Іван Огієнко в нашій літературній мові влучно сказав: «Наша мова витворила паристі форми для назв істот, чоловічі і жіночі, наприклад, учитель, учителька, професор, професорка, гість, гостя, друг, другиня, учень, учениця».
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Вчителька моя, зоре світова.
Диктує вчителькам доля свої диктанти чудні.
Ти ж здібна учениця.
Я прохана гостя у твоїх колонках, не дарма натиснув на кнопку.
Чому ж через століття Україна повернулась до дискусії про фемінітиви? У кривавих 1930-х на наших землях проводилася активна політика русифікації. Багато змін в правописі провели, щоб більше наблизити нашу мову до російської. Так, вживання фемінітивів звели до мінімуму. І до активного проговорювання теми українці повернулись аж після відновлення незалежності.
Україна має героїв та відважних доньок героїнь. Лікарок, військових, волонтерок, дала війна нових багато умінь. Журналістка, поетеса.
Блогерка, дружина, рівна любов до країни у доньки і сина.
Стали поетесами з надутими колесами.
Та лікарка каже, що все так не буде.
Будь-що, співачка або півень.
Як Білі Айліш або співачка Джамала.
Якщо фемінітиви видаються вам незвичними і дивними, а подекуди навіть смішними, то це тільки через те, що у нас їх свого часу забрали. І чим більше ми зараз будемо повертати їх у вжиток, тим унікальнішою і різноманітнішою, гнучкішою і прогресивнішою буде українська мова.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю ДВ Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.